Тобто воно. А, і далі перелік прав. Ну, якби він вам не треба, ну, тобто е, виконувати, показувати і використовувати продукт на девайс. Ну, що таке продукт, зрозуміло, це ваша програма, ваш app, девайс — це Android. А, ось тут ми говоримо про evil момент. Uh, termination, так? Найважливіше взагалі, от uh, ми зараз про все це говорили, перше, що вам треба дивитися, коли ви приймаєте якусь домовленість, як мені звідси потім з неї вилізти. Тому що перед тим, як, тобто, ну, там в Apple зараз багато хто сварить, в них дуже важкі процедура е, допуску. Але виявляється, що люди вже їм, тобто ви хочете перейти там на альтернативні якісь платформи, а ви вже їм щось заліцензували того, що ви навіть, може, і не хотіли. А для того, щоб його terminate, у вас має пройти тридцять днів. А за тридцять днів Apple з вами зробить все, що хоче. Ну, ми ж, знову ж таки, у нас презентація сьогодні во ім'я і заради Google. І ще раз кажу, тобто, я стібуся зараз Google просто на кожному, але це неймовірна корпорація. Тобто, там, у мене найважливіший момент в житті був, коли я потрапив до них на основний кампус і от подивився, як же вони там працюють. Це дійсно неймовірні люди. Але при цьому, просто, як і будь-яка корпорація, вони не можуть бути не evil, тому що їх е, основна ціль є що? Яка мета будь-якої корпорації? Яндекс? Щоб не зівали. Какая цель? Деньги, правильно, максимизация, максимизация прибыли наших акционеров. Все. Тому ви тридцять днів, вони будь-коли. тридцять днів. Запам'ятайте. Катя? А де Катя? Вийшла? Ну, от, власне, це про, про, про ось це, так? Brand Guidelines. Дуже простий документ. Документ, насправді, от якщо ви прийдете додому і вирішите все ж таки прочитати, що ви попідписували, починайте з Brand Guidelines. Найпростіший, реально, найпростіший е, документ. Він складається з п'яти пунктів і все з картинками. А тепер переходимо до цього. І якби, ну, воно перевірене, просто на слово мені повірите. Що з цього можна використовувати, що ні? Ваші варіанти.
Можна використовувати робота і не можна міняти картинку саме Android.
Картинку можно в любом виде.
Не можна міняти чи не можна використовувати?
Ні, дивись, е, можна міняти Android, то що зверху, ну ці малюночки, там де.
Да.
Робота лого.
А, але логотип Android, е, те, що шрифтом написано, здається, можна використовувати, але не можна змінювати.
Не, нельзя использовать, нельзя менять.
В кого є Wi-Fi зараз і інтернет?
Тут є.
Зайдіть хтось на сайт, на, на market Google, як там, android крапка com market, так? І просто і зайдіть знизу Brand Guidelines, прочитайте нам зараз. Можна використовувати шрифт, отакий. Якщо я напишу там, не знаю, там Геннадій Корнєв, да, от таким шрифтом.
Нельзя.
Правильно, нельзя. Ось це можна використовувати?
Можна.
Катя, для тебе, все для тебе, дивися.
Можна, бо нічого оригінального.
Можна? Прочитайте нам пункт п'ятий, ви вже знайшли? Ну, хтось, кого є, зайдіть на це і прочитайте, не можна. Все, що можна, ось тільки ось це. А чому ось це можна використовувати?
Можно.
Ну, от Катя все знає, да. Але тільки оце ось це не зможна. Тобто, якщо у вас H T C не накриває якимось магічним чином, я думаю, що в них є якісь додаткові е, угоди між е, ну, великими виробниками, там от той же там Motorola, Android, H T C, да, три основні, то якраз, е, можливо, щось покриває в них. А ви ж, я так розумію, їх представником, тобто у вас все нормально. Ну, в будь-якому разі, Google ніколи не за ким не ходить. Тобто, ми маємо ще розуміти дві різні речі. В Google є юристи, є інженери. І проблема цієї компанії через десять років буде в тому, що інженери в них абсолютно йдуть в одному напрямку, а юристи йдуть абсолютно в іншому напрямку. І якби і зараз те, що в них відбувається, там чому, наприклад, Wave зараз майже не розвивається? Тому що до них приходять ще й продакт-менеджери разом з юристами, починають пресувати інженерів. Тобто, якщо б дали все інженерам, вони вам би вже завтра запустили, там, не знаю, там електромобілі по всьому світу. Абсолютно легко, так? Це вже є, ну, є рішення. Але є продакт-менеджери і юристи, такі як я, да, які, ну я більш позитивний, ну, але зрештою, да, вони приходять і кажуть, наша задача заробляти гроші. Так? А це найцікавіше. Хто може швидко пояснити? Хто читає швидко англійською, розуміє. Що з цього випливає? Ну, пояснити, щоб ми час не витрачали, бо ми його витратимо.
Ну, Android это маркер.
Як тільки ви пишете, хто знає, яким цим хексом викликається T M на вашій клавіатурі? Я не знаю, ніхто не знає.
Там надо сказать insert и вот это вот вставить ручкой.
Так, мені здається, що ця людина, коли пише в Google Talk, там, типа, Гена, приходь, да прочитай нам лекцію на Android, вона ставить T M. Але, власне, це те, що від вас вимагають юристи Google.
Да.
Кожного разу, коли ви використовуєте слово Android в I C Q, чи в Google Talk, чи на вашому блозі, там має стояти T M.
Як же ж маркер, да.
Твиттер ж не поместится.
Ні, що це не... Почекайте, чому це не поміститься? Ну це ж символ, а в чому проблема? Якщо в них там... Да, абсолютно легко. Ні. Легко. Це ж, це ж якби вони там рахують не по... Ну, коротше, поміститься. Можемо зараз експериментально в чийсь твіттер зайти і перевірити. Поміститься. Окей, переходимо до найцікавішого, до, до уроків. Зараз вам кажу, всі уроки ви знаєте. Тобто, в принципі, на цьому моменті можна вже вставати і виходити. Ви всі уроки вже знаєте. Але що не робите? Не користуєтеся ними. Почнемо з того, що не варто робити. Ну, щоб якби най, найприємніше все зелене залишити на кінець. Дуже проста істина. Хто знає, що це таке, і хто знає девіз цієї, цього місця?
Лондонська біржа.
Да, хто знає девіз Лондонської біржі? Він навіть там написаний, але він латиною написаний. Девіз Лондонської біржі – моє слово, моє зобов'язання. Моє слово, моє обязательство. Дуже просто.
Дуже просто. Але і якби і лондонська, тобто зараз по факту iTunes є лондонською біржею, ну, нашої сучасної економіки. Ну, тобто ще, на жаль, на жаль, не Android Market, ще ранувато, але якби з часом, дай Боже, щоб був Android Market. Щоб у нас була там New York Stock Exchange і London Stock Exchange окремо. Але це дуже важливо. Тобто, якщо ви даєте, це не має, тобто, і це не, я вже не як юрист вам кажу, якби, може там трошки продакт-менеджер, да? Якщо ви дали комусь зобов'язання, будь-кому, там вашому, там написали в релізі для вашого е, юзера, там оця фіча з'явиться за місяць. Ну не пишіть ви, якщо ви знаєте, що вона не з'явиться за місяць. Не пишіть, просто не пишіть. Якщо ви пообіцяли там комусь, що ми там зробимо, там, не знаю, в нас там дедлайн можна ставити грудень, а насправді дедлайн має бути там грудень наступного року. Ну не ставите ви просто грудень наступного року. Все, дуже просто.
Google так и сделал, пообещал в сентябре два года назад и не выпустил.
Що? Що?
Android. Устройство.
Ну, тим не менше, ну, тобто, ви можете, якщо ви дійсно геніальні, ви можете компенсувати брак організованості і невміння дотримуватися домовленості, тому що ви просто геніальні.
Привязанный обязательства для героя.
Але рано чи пізно, да, рано чи пізно це закінчиться. Рано чи пізно це закінчиться. Тобто можна виправдовуватися ринком, там, кризами, ще чимось, тільки до певного моменту. Тому пам'ятайте, ось тут це написано «Dictus meus pactum». Моє слово, моє зобов'язання. Дуже проста реальна штука. Така проста. От. Хто користується торрентами? Ну, виключіть камеру. А бачите, всі люди, які за камерою сидять, почали піднімати руку. Можете просто, типу, поморгати. У нас професор в Штатах, коли це, коли казав, якщо ви чогось не знаєте, моргайте, тільки головне, щоб мене вітер не унес. А, давайте про це, про чуже без дозволу поговоримо. А, хто може, ну там знизу написано, але хто може, не дивлячись туди, розказати е, значення кожного кола. По-перше, що це таке? Катя мовчить. Катя просто представник у нас Creative Commons, ну, а посередково. Ну я знаю людину, яка представник, яку знає Катя. Тому, тому давайте, давайте це, давайте, хто, хто?
Иногда используешь чужие вещи по соглашению с ссылкой на того, кто это придумал или
Лоренс Лесік, геніальна людина, це єдиний викладач права в світі, який провикладав у всіх чотирьох найбільших університетах. Він почав з Єйля, здається, не пишіть цього, а закінчив, тобто він був в Стенфорді, в Гарварді, в Єйлі і в Прінстоні, зараз повернувся в Гарвард. Оце людина, яка все це придумала. Отаке, не... Я зараз перекладаю її книжку, якщо хочете, почитайте, називається Free Culture, перша книжка, а друга книжка називається Remix. Free Culture і Remix. Отакі книжки, дуже розумна людина. Це в нас uh, Attribution, це в нас No Derivatives, це в нас Share Alike, це в нас Non-Commercial. Кожна, тобто вони абсолютно, це, вони як кубики збираються разом або окремо. Ви можете сказати, я хочу attribution, мене не цікавить там, ну, що таке no derivatives? Це коли ви кажете, от моя програма, ну, open source, розумієте, щоб не створювали uh, forks, щоб не створювали цих, uh, як це правильно сказати? Вілок, да. Клон. Ні, це не клони, це вілок. Тобто там була Вікіпедія, стала цей...
Ні, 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 абсолютно. Була Вікіпедія, як це Лукомор, да, от Лукомор же ж якби, ну, там щось бере з Вікіпедії. Це, там, чи, чи Citizendium, так? Тобто це в open source, ну, або, наприклад, той же самий Ubuntu.